Ioannes testimonium peri Bethany ipso, et clama dicens: Hic erat quem dixi, qui post me venturus est, ante me factus est, qui proter me erat.
Иоанн свидетельствує о нем, и воззва глаголя: сей би его же рих, иже по мне гряды, предо мною бысть, яко первее мене бысть.
Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніш за мене.
Готи εκ του πληρώματος αυτού χεμείς πάντες ελάβομεν καὶ χάριν αντε χάριτος.
Et de plenitudine eius non omnes accepitum, et gratiam pro gratia.
И от исполнения Его мы все прияхом, и благодать воз благодать.
З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать.
Готи ο νόμος δια Μωυσέως εδόθη, ἡ χάρις καὶ ἡ ἀλήθεια δια Ιησού Χριστού ἐγένετο.
Quo lex per Moesem data est, gratia et veritas per Iesum Christum facta est.
Яко закон Моисеем дан бысть, благодать же и истина Иисус Христом бысть.
Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа.
Закінчилося читання Євангелія чотирма мовами. Церква готується до особливого моменту пастирського слова та трактату Євангелія і значимість сьогоднішнього празника і привітання всього віруючого люду.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Преосвященний Владико, всечесні отці, преподобні, дорогі монахи, дорогі возлюблені у Господі брати і сестри. Щиросердечно, з глибоким відчуттям пасхальної радості вітаємо вас з великим святом світлого Христового Воскресіння. Христос Воскрес!
Сповнені Духом Воскреслого з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бажаємо спільно з вами пережити божественний досвід та разом з усім створінням сьогодні возрадуватися присутністю таїнства Святого Великого Дня. Цей день, що його сотворив Господь, тож радіймо і веселімся в ньому. Щоб увійти в пасхальне таїнство і возрадуватися в ньому, ми відгукнулися на заклик Святої Церкви та взяли активну участь у божественному промислі спасіння, який здійснювався через Великий піст, богослужіння та втілення у християнському житті. Таким чином Господь повів нас через пустиню Великого посту, очищаючи та зміцнюючи в Христі, щоб ми дозріли до нового життя. Цей 2016 рік у церкві проголошений роком Божого милосердя. У цьому році маємо унікальну нагоду не тільки перейти через символічні двері милосердя, а через сповідь, виконання добрих діл, здійснення милосердя щодо опіки над потребуючими, над вимушеними переселенцями, змінити наше попереднє життя, черпаючи силу від Воскреслого Ісуса. Воскресіння Христове є не лише подією далекої історії, предметом спомину і вшанування. Воно стосується кожної людини. Ісус Христос воскрес не для того, щоб пам'ять про Нього жила в серцях учнів, але щоб Він сам жив у нас, посеред нас, і щоб у ньому ми могли пізнати радість вічного життя. Світло Воскресіння, що побачили воїни біля гробу, пробивається крізь віки і осяює кожну душу. Воскресіння Христове бачивши, співаємо нині, поклонімося святому Господу Ісусу. Проте ми є не лише свідками Воскресіння, ми є Його співучасниками та спадкоємцями. На Божественній літургії ми отримуємо дар Воскресіння і завдаток вічного життя. Розмірковуючи над таємницею Воскресіння, ми дякуємо Господу за всі ласки й допусти, що Він посилав і посилає нашій святій Церкві, нашому українському народу. Багато було і радощів, але багато було скорботи.
Багато випробувань ще попереду, але ми віримо, що воскреслий Господь з нами. Він іде нам назустріч і простягає свою божественну руку допомоги у всіх обставинах нашого життя. Особливо бажаємо привітати із Великоднем наших героїв, воїнів на сході України, що сьогодні не є присутні на пасхальних богослужіннях у наших храмах, але розділюють свято Пасхи із побратимами у окопах, бліндажах, на блокпостах, захищаючи нашу батьківщину Україну. У цей святий день бажаємо поділитися пасхальною радістю кожного одинокого, засмученого, скривдженого, поділитися нею із нашими співбратами, які є далеко від своїх рідних осель, але своєю молитвою та думкою сьогодні линуть до батьківського дому. Нехай воскреслий Христос принесе у кожну родину, парафію, громаду і нашу любу батьківщину Україну довгоочікуваний мир. Благодать воскреслого Господа Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь. Радісних і веселих свят! Христос воскрес!
Завершилося пастирське слово архірея.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Вірні відповідають: Господи, помилуй. Підсилюючи наступні молитви потрійним закликом про помилування, диякон закликає зібраних до молитви за всіх людей, усякого звання і гідності, починаючи від найбільш високопоставлених, бо вони зустрічаються з особливими труднощами та перешкодами і насамперед потребують допомоги від Господа.
І за високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, і за боголюбивого єпископа нашого Йосафата, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Кожний із присутніх знає, наскільки добро людей залежить від добросовісних правлячих, тобто від влади. Тому всі ревно моляться, щоб Бог просвітив і наставив керманичів Аби вони чесно виконували своє завдання та щоб дав їм силу гідно закінчити своє життя.
Народ наш
Про це вірні посилено моляться, благаючи: Господи, помилуй. Повторюючи це прохання не раз, а тричі, ціла низка цих молитов називається ектеніє посиленого благання або ектенію сильного моління.
Христос на землі святих своїх вірних слуг, праведного митрополита Андрея Шептицького, патріарха сліпого отця Єремію Лотицького, який впродовж свого праведного життя повного терпіння були добрими
Архіреї та священнослужителі у вівтарі також моляться ревно перед святою трапезою за прийняття цих молитов.
славу та
І його молитву також звуть молитвою посиленого благання.
молимось, що Господь Бог зіслав святого свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості вірі, надії, любові, сили теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, що вірні по справедливості і правді прославляти добре милосердного Бога. Господи, вислухай, помилуй. Ще молимо за Божих і всіх воїнів, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни та охороняють ворогів видимих і невидимих. Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю.
Сьогодні церква молиться також за мир нашій Україні, за наших воїнів, які змушені бути зараз в окопах. Віруємо і віримо в те,
Господи, вислухай, милостиве помилуй.
що так як Бог переміг зло, так допоможе всьому нашому українському народу побороти це зло, яке напосіло на нашу Україну.
Молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять на милостині за всіх православних християн.
Милостивий чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
І знову ми чуємо, ця ектенія також завершується прославою Пресвятої Троїці.
Тільки вірні ще і ще мирі Господеві помолімся.
Що під владою Твоєю завжди бережені ми,
Слово «премудрість» знаменує, що та сама премудрість вічний Бог Син, що приходить у вигляді Євангелія або сіяти слово і навчати, як маємо жити, буде тепер перенесений під виглядом святого хліба, що принесе себе у жертву за весь світ.
Тобі славу посилали Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки.
Зворушені цим усі присутні спрямовують свої серця на служіння святої дії, щось має починатися. Тим часом архірей зі священнослужителями перед святою трапезою тихо, тихо проказують величну молитву «Ніхто не достойний із зв'язаних тілесними похотями або пристрастями приходити, або приближатися, або служити тобі, Царю слави». Під час цієї молитви розпочинається кадження, що свідчить про те, що ця молитва є особливою, яка приготовляє нас до приходу Царя всіх. І від обильного кадження підносяться хмари ароматного кадильного диму, крізь які нестимуть того, що несений на херовимах. Це нагадує вірним, аби їхні молитви підносилися перед Господом, наче це кадило, і щоб вони самі, за словом апостола, були милим запахом Христовим, бо їм треба стати чистими, як херовими, щоб підняти Господа. Давні римляни мали звичай виносити перед народом новообраного імператора у супроводі легіонів війська на щиті, який піднесено на списах та отінено безлічу схилених над імператором ратищ. Цю пісню уклав сам імператор, що у своїй величі припав до земного пороху перед величчю царя всіх, що його на списах перемоги носять херувими і легіони небесних сил. У перші століття самі імператори ставали у ряди служителів під час винесення святого хліба. Спів херовимської пісні символізує той спів, що його на висотах підносять невидимі ангельські хори. Після того, як архірей священнослужителями та дияконом
Всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки
виходять
І
вічні.
перед іконостас, виносячи це предложення чесних дарів,
боголюбивого єпископа нашого Кир Йосафата нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
на дискос якого покладені
Високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, нехай помине Господь во царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
всі прохання віруючого люду, і вони заносяться до Агнця Божого.
Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, блаженнішого архієпископа Любомира, архієпископів, митрополитів і боголюбивих єпископів наших, весь священичий, дияконський, монаший чин, Богом бережений, багатострадальний народ наш, воїнство, владу, доброчинців і фундаторів святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог в царстві своєму, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Словом Алілуя прославляємо Господа, що йде. Воно звіщає і супроводить вічний хід Царя над царями і Господа слави на добровільні страсті та смерть задля спасіння світу.